А, я
Що ти знайшла? Хтось машинку згубив?
Арина, давай с тобой
Ганусь! Класно? Ага, ти знаходиш ту машинку, знайшла, то таке щось знайшла, да?
Раз, два.
Ой, круті які. Гануся, ти що там зарилася в кулях сидиш, да?
Мама, я хочу на батут. Я присібну тебе сюди.
Ну.
Все. Мама, іди сюди, іди сюди. Я твою, мама.
Так, залазь,
Тобою, мама.
Я є!
Тобою, мама.
Мамі не можна, мама дуже велика туди. Я є тут. Куди ти її несеш? Сюди? Ганусь, як там було здорово?
Мені вже той Павлік.
Вона йде туди, і що тут? Не цікаво.
Мені...
Кульку кидай. Ава! Я! Тобі подобається тут, красуня? Ня, даєш мені? Давай, дякую. Ня.
Дядько, дивися, що ти що? Мама, дивися. Дядько!
Клас! Що, Ганусь? Машинки там, да. Дуже класно. І Гануся моя їде. Тримайся за кермо. Де кермо? Отак.
Все, пошли. Ой, дайте вилізти, я. Ой, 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 ой.
Ганна Марія.
Не знімай. Що ти робиш? А що ти робиш? А ну, знімай носочки.
Лялька, не бери в рот. І до щічки можна не брати. <laughs> Да? Ти по голові, да? Якщо не в ротик, то на голівку. Ну, на голівку добре, добре.
Чотири, п'ять, шість, вісім.
Гануся, як тут класно!
Ні, туди, повзи. Фотку, падай. Падай. Все, якщо ти вилазиш, то ти вже виходиш. Все, більш не буде.
Мама, мене ніг не видно. Бігом, влізай.